А ви знали, що фільм «Полтергейст» вісімдесят другого року вважають проклятим? Він є одним із найстрашніших у жанрі жахів, не лише через сюжет, а й через події, які відбулися після зйомок. Під час виходу трилогії четверо акторів «Полтергейсту» померли за загадкових обставин. Домінік Данн, яка зіграла старшу доньку, була вбита своїм колишнім хлопцем через декілька місяців після прем'єри. Гізер О'Рурк, дівчинка, головна героїня, що вимовила фразу «Вони тут», померла від раптової хвороби в дванадцять років перед виходом третьої частини. Також до завершення трилогії пішли з життя двоє акторів другої частини – Джуліан Бек та Вілл Семпсон. Більшість шанувальників фільму вважають, що причина трагедії у справжніх людських кістках, які використовували під час зйомок сцени в басейні. Згодом продюсери зізналися, це було дешевше, ніж робити муляжі. З того часу серію фільмів «Полтергейст» і називають проклятою.